Мешканці Москви вранці шостого жовтня спостерігають сильну пожежу. Там в районі Кузьминки горить територія Московського вищого загальновійськового командного училища, поруч з яким розташовується стрільбище та автомобільна заправка. За словами очевидців, спочатку був сильний вибух, а потім було чутно звуки, схожі на стрілянину. Мешканці столиці припускають, що пожежа почалася після атаки Б П Л А. Кілька днів тому в Росії спалахнули пожежі одразу на двох нафтобазах. Так, у Воронезькій області в ніч проти четвертого жовтня на територію нафтобази впав дрон.
Вот, нефтебаза. Горит прямо сейчас.
Губернатор області Олександр Гусєв заявив, що на нафтобазі нібито загорілась цистерна. Крім того, у Пермському краї виникла потужна пожежа на приватній нафтобазі. Горіло десять тисяч квадратних метрів. Вогонь охопив ємкості з паливом. Причиною займання розглядають дві версії – необережне поводження з вогнем та аварійний режим роботи електроустаткування. Днем раніше безпілотники атакували військовий аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії. Тоді Міноборони Р Ф заявило, що російські засоби П П О нібито перехопили та знищили сто тринадцять безпілотників у чотирьох областях. Велика кількість дронів атакувало Росію і в ніч на двадцять дев'яте вересня. Там одразу в семи російських областях лунали вибухи. У Міноборони Р Ф стверджували, що збили сто двадцять п'ять Б П Л А. Вибухи, зокрема, лунали в Єйську Краснодарського краю. Місцеві жителі у соцмережах повідомляли, що гучно було поблизу військового містечка. За даними ЗМІ, тоді і в Котлубані прилетіло до великого арсеналу. Повідомлялося про детонацію боєприпасів. У Волгодонську вибухи лунали біля АЕС. Збитий уламок потрапив у багатоповерхівку Воронежі. Також у цьому регіоні горів ліс.